Буде про товарну війну з Росією. Наскільки це боляче може вдарити по Житомирщині і чи є ця війна?
Ну, по-перше, по Житомирщині ніхто боляче не може вдарити, тому що це Житомирщина, да, не дозволив.
Не дозволим.
Це перше. А по-друге, війни нема. Війни нема ніякої, тому що я проясню питання. У нас сертифіковано і дозволено, перевірено на, щодо можливості експортувати сири до Російської Федерації вісімнадцять підприємств. Три підприємства на сьогоднішній день призупинено тимчасово, е, призупинена можливість експортувати сири. Чому? Тому що в рамках того, що е, Роспотребнадзор на полицях е, проаналізував певні сири, е, сьогодні є така в певній мірі підозра, що може ця продукція з цих заводів. Але це е, поки що не вияснено. Зараз погоджуються технічні регламенти. Зараз на наступному тижні приїде робоча група Роспотребнадзору, перевірять заводи. Я переконаний, що вони будуть відкриті щодо постачання своєї продукції на територію Російської Федерації. Тобто проблем ніяких нема, війни продовольчої ніякої нема, а є робочі технічні питання. До речі, я вам скажу так, ніхто ж не замітив, що ми минулий місяць призупинили можливість експортувати до нас м'ясо з ряду європейських країн. Правильно чи ні? Або літом ми призупиняли експорт, імпорт сільськогосподарської продукції з Європейського Союзу. Ніхто ж не замітив. Або ми призупиняли імпорт цитрусових з Турції. Теж ніхто не замітив. А тут достатньо, знаєте, хтось намагається щось передбачити наперед. Так що питання контролю якості продуктів харчування, особливо імпортованих, це важливе питання і необхідне для кожної країни, в тому числі і нашої. Так що ніяких війн немає.
Е, Продовження питання сирного. Е, Зараз говорять про те, що е, таким чином Росія тисне на Україну, щоб е, втягнути в митний союз. А що ви на це?
Я вам скажу так, тисне – це коли закривають, те, призупиняють практично повністю експорт того чи іншого продукту. Правильно? Я не говорю про всю сільськогосподарську продукцію. В минулому році ми експортували до Російської Федерації сільськогосподарської продукції на три з половиною мільярди доларів. І сьогодні призупинено з вісімнадцяти заводів тільки три заводи. Тобто це не є якийсь тиск, це є робочі моменти, якраз що стосуються якраз і технічних умов, і гармонізації законодавства щодо захисту прав споживачів.